Двадцяте століття стало епохою надзвичайно стрімкого розвитку технічних, наукових і культурних процесів. Ці зміни торкнулися практично всіх сфер людської діяльності, зокрема й перукарського мистецтва. Те, що раніше ґрунтувалося виключно на ручній майстерності та традиційних прийомах, поступово перетворилося на сучасну індустрію завдяки впровадженню електротехніки, хімії, індустріалізації виробництва та розвитку масової культури. Електротехнічні досягнення і перукарство. Одним із ключових чинників стала поява та широке використання електрики. Перші фени з'явилися на початку двадцятого століття і швидко стали незамінними для швидкого сушіння та моделювання зачісок. Електрощипці та праски для волосся відкривали нові можливості для створення хвилястих чи ідеально гладких форм, задаючи тренди моди. У салонах з'явилися стаціонарні сушуари, які дозволяли обслуговувати одразу кількох клієнтів і надали перукарським послугам масового характеру. Відтепер перукар працював не лише руками, а й за допомогою технологій, що підвищувало ефективність і швидкість роботи. Хімічна промисловість і нові засоби. Розвиток хімії справив справжню революцію в перукарстві. Стійкі фарби на основі аміаку та перекису водню дозволили надовго змінювати колір волосся. Винахід хімічної завивки у тисяча дев'ятсот шостому році дав змогу створити довготривалі локони. З'явилися фіксатори та лаки, які забезпечували надійність і тривалість складних зачісок. Завдяки індустріалізації масово вироблялися шампуні та кондиціонери, а реклама зробила їх популярними серед широкого загалу. Індустріалізація та масова культура. Масове виробництво інструментів і косметики у двадцятому столітті демократизувало перукарські послуги. Салони краси стали доступними широким верствам населення, а не лише еліті.
Стандартизація обладнання забезпечила єдині зразки інструментів і сприяла швидкому поширенню технологій у світі. Реклама в кіноіндустрії створювали моду від голлівудських хвиль стилю пін-ап до високих начосів шістдесятих років. Це безпосередньо впливало на роботу перукарів і формувало запити клієнтів. Науково-дослідницька база. Паралельно формувалася наукова підтримка перукарської справи. З'явилися наукові школи та інститути, що вивчали структуру волосся та дію косметичних засобів. Розроблялися програми професійного навчання, які базувалися на матеріалознавстві та сучасних дослідженнях. Було закладено основи стандартів безпеки у використанні хімічних препаратів. Соціокультурний вплив. Технічні інновації зробили перукарство важливою складовою культури й стилю життя. Зачіска перетворилася на символ самовираження, соціального статусу та належності до певної субкультури. Перукарі почали працювати у тісній взаємодії з модною індустрією, кіно, театром та шоу-бізнесом. Творчі ідеї, які раніше здавалися нереальними, завдяки технічному прогресу отримали практичне втілення. Отже, двадцяте століття докорінно змінило перукарське мистецтво. Електрика, хімія, масове виробництво й медіа відкривали нову реальність, у якій майстер став не лише ремісником, а й митцем та технологом. Перукарська справа із візуального ремесла перетворилася на частину глобальної культури, де техніка й творчість взаємодіють, формуючи сучасний образ людини.